Боже, ми славимо Тебе, Боже, ми вклоняємось Тобі, Боже, цими піснями ми хочемо Тебе вознести, Боже, хочемо віддати Тобі славу. Вклоняємось Тобі, наш Господь. І хай ніщо, Боже, зараз не заважає прославляти Тебе, будь возвеличений. Радій у любові Христа, Він тебе поведе своє святе місце на небеса. Хвалю мого Бога ім'я і співатиму Господеві славу, бо тепер вільний я. Отче Небесний, Господи мій, Ти мій Спаситель, Цар мій святий, благословений на віки віків, хай тебе славить мій спів. О, радій у любові Христа, Він тебе поведе своє святе місце на небеса. Хвалю мого Бога ім'я і співатиму Господеві славу, бо тепер вільний я. Отче Небесний, Господи мій, Ти мій Спаситель, Цар мій святий, благословений на віки віків, хай тебе славить мій спів. О, радій у любові Христа, Він тебе поведе своє святе місце на небеса. Хвалю, хвалю мого Бога ім'я І співатиму Господеві славу, бо тепер вільний я, бо тепер вільний я, бо тепер вільний я.
Нехай Бог, на якого ми покладаємо свою надію, наповнить вас всякою радістю і миром у вірі. Нехай Він зміцнить вас, щоб ви не боялися того, що може заподіяти людина. Нехай Він збереже ваші ноги від спотикання і дарує вам благодать ходити у світлі життя перед Його лицем. Миру вам і Божої опіки.
Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте у різні випробування, знаючи, що випробування нашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ми були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Ну, а якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає усім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просять з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, то подібний до морської хвилі, котру піднімають та женуть вітри. Алілуя!
Поряд був, коли я впав, я тоді про благодать не знав, заховати гріх не зміг, Ісус забрав мій сором і омив. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти тримаєш все в руках, бережеш мене, щоб я не впав, що перемоги всі земні зрівняні з тим, що ти зробив мені. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти на хресті віддав життя, що пробувати у серця, о, що за вірність до кінця, хвала сердець лунає ця. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Твоє святе ім'я, Ісус, Твоє святе ім'я, Ісус, Твоє святе ім'я. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, Щоб хвалив тебе і твоє святе ім'я.
Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому, будьте вкорені і збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись в ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією, пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. Ви в ньому маєте повноту, Він голова всякого начальства та влади. Поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, як були мертві в переступах, в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом з собою, поставивши нам усі переступи.
Все добре, ой, все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни.
Простивши.
Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Знайте, мої улюблені брати, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана у словах, повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості.
Хай перебувають всі три: віра, надія і любов. Але і любов із них більше. Любіть один одного, як я возлюбив вас.
Амінь.
Серце віддаю, тебе шукатиму, всім своїм життям Тобі вклонюсь, серце віддаю, до себе приведи, бути хочу я в руках твоїх. Я тебе хвалю за милість і любов твою. Покажи себе, Христос, яви свою красу, яви свою красу, яви свою красу, яви свою красу. Серце віддаю, тебе шукатиму, всім своїм життям тобі вклонюсь. Серце віддаю, до себе приведи, бути хочу я в руках твоїх. Я тебе хвалю за милість і любов твою. Покажи себе, Христос, яви свою красу, яви свою красу, яви свою красу. Я тебе хвалю за милість і любов твою. Покажи себе, Христос, яви свою красу, яви свою красу, яви свою красу.
Пісня при наближенні до храму. Блаженний кожен, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами.
Ти споживатимеш плоди праці своїх рук. Щасливий ти і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза, в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословенна людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, аби ти міг бачити добробут Єрусалима в усі дні свого життя і побачив дітей у своїх дітей. Мир для Ізраїля.
Дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніше усього і все існує в нього. Він головою тіла церкви, він початок первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому, що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити з собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне, і небесне, і вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоб зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою.
Прийдіть до нього всі, струджені, обтяжені, заспокоїть він, забере усі тягарі. Воду пийте Живу, воду пийте живу. Прийдіть усі слабкі, втомлені, зранені, Він дає свою повноту, силу нову, воду пийте живу, воду пийте живу, до престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарувати спокій ми оновлені Тобі, лише Тобі, лише Тобі, лише Тобі. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. Твердиня усім пригніченим, надія у час недолі, поніс на собі усі гріхи, забравши біль тривоги. До престолу благодаті, Боже, ми прийшли розбиті, добрий царю, дарувати спокій ми оновлені Тобі, лише Тобі, лише Тобі, лише Тобі.
Дякую, Господи, Тобі за те, що лише Ти нас один підіймаєш, лише Ти нас один оновлюєш, що лише в Тобі одному, Боже, ми можемо черпати сили. Дякую, Господи, що Ти єдиний, заради кого ми на цьому місці, Боже. Дякую, що кожного Ти з нас створив, Боже, дав життя. Я прошу, щоб дійсно наші життя вони служили Тобі. Допоможи любити Тебе, Боже, всім серцем і ближнього нашого, який є біля нас, брата і сестру, Господи. І хто ще на цьому місці не пізнав Тебе, я прошу, Боже, щоб Ти проговорив серце. Хто з наших рідних, Боже, ще не пізнав Тебе, також спасай. Поки, Боже, людина дихає, є цей шанс на спасіння, Господь. Ми славимо Тебе і величаємо, і благослови, Боже, недільну школу, і доросле вивчення. Будь посеред нас. І в Твоє ім'я ми молимося. Амінь.